Слава Господу! Чудова пісня, чудові слова. Скажіть, будь ласка, що вартий нуль? Нічого, правда? А якщо перед ним буде стояти одиничка, то вже щось буде значити? Вже має певну ціль, правда? А якщо спочатку одиничка, а після одинички два нулі. А якщо шість нулів? А якщо спочатку шість нулів, а потім одиничка? Нічого, правда? Отак десь і виходить з Богом в нас, людей. Якщо спочатку Бог як одиниця, а далі ми вже нуліки, і Бог може тих нуліків в нас умножити. Пам'ятаєте, в неділю, да, я проповідував? І, мабуть, один з останніх текстів був, що покоріться перед Богом, і Бог вас підійме. От коли ми станемо десь тим ноліком, то Бог поставить одиничку. А можливо, не тільки одиничку, а щось більше. Тому нехай Господь допоможе нам зрозуміти цю важливу таку просту істину, що без Бога і не до порога, кажуть в народі. Без Бога абсолютно ми нічого не варті. А якщо Бог благословить, то будемо щось мати, і значення якесь будемо мати. А без Бога, по суті, ми нікому й не потрібні. Але Бог так високо нас оцінив, що віддав свого Сина ради нашого спасіння. Слава Ісусу Христу! Недавно я був на одній зустрічі і зустрів одного брата, служителя, який був в нашому зібранні. І він каже: то ви служите там в Білгород-Дністровську, така велика церква гарна, людей так багато було, коли я був. І він іншим братам каже: брати, якщо хочете, щоб вам гарно поаплодували, то їдьте на Одещину.
А я сижу і думаю, та щось нас перестали аплодувати, і слава Богу, перестали казати. От коли прозвучала гарна пісня, гарний вірш, гарне слово, якщо ми ленуємось сказати слава Богу, ну, ми ж не мертві. Чи мертві? Вроді ж не мертві, правда? У нас є якісь емоції? Чи немає? Чи тут проповідники, співаки до мертвих проповідують і співають? Ні. Ми маємо щось. Хтось каже, це церква, аплодувати не можна. Ну так слава Богу, кажіть. А то пані Галина порою всіх перекрикує «Алілуя». Якщо ми не хочемо нічого, пам'ятаєте, прийшли люди до Христа і кажуть: учителю, ну скажи, хай замовкнуть. Пам'ятаєте, що Ісус сказав? Якщо вони замовкнуть, то камні будуть співати, кричати будуть каміння. Виходить, нас так багато і ми мовчимо, то хтось один да й має щось вигукувати. І брат Віталік інколи нас заводить, ну голосніше, слава Богу. Ну що ми не їли, ну слава Богу. Так ми ж живі, ми ж маємо емоції. Хай Бог благословить, амінь, слава Богу, алілуя. Шановні, хай Господь допоможе нам бути живими й участвувати в житті церкви, прославляти Бога, прославляти Бога. Я зрозумію, ми різні люди з різного виховання. Комусь, можливо, мої слова, не вміщаються. Але ми маємо рухатися. Ми не повинні стояти на місці або ж то деградувати. Тому хай Господь благословить усіх нас. Хочу поділитися Божим Словом, про Боже Слово. І ми пороздумуємо трошки. Друге післання до Тимофія, 3 розділ. Візьмемо з 15 віршу. Друге післання до Тимофія, 3 розділ з 15 віршу. Апостол Павло пише лист і каже Тимофію: «Ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа.
Усе Писання богонатхненне й корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Четвертий вірш, розділ також читаємо. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, заклинай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слуху, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ось такий текст Божого Слова. Павло акцентує Тимофію, ти з молодості, з юнацтва знаєш священне Писання. Мабуть, багато із нас в даному залі не знали з юнацтва Боже Слово. Хтось тільки в середніх віках, літах або ж то вже більш в старості став знайомитись з священним Писанням. А хтось, можливо, з юнацтва знає священне Писання. То Павло каже, що Боже Слово або священне Писання може зробити тебе мудрим. Коли людина звертається до Божого Слова, то Боже Слово може зробити мудрим на спасіння через віру в Ісуса Христа. Бо через Слово, через Писання приходить віра. Скажіть, будь ласка, чи у вас були такі моменти, от ви почули якесь то слово, чи вам знайомий, знайома щось сказала? Просте слово, просту інформацію, але через те слово ви спати не могли. Через те слово щось стало відбуватися у вашому серці, в вашому житті. Просте слово. Наскільки більшу силу має Боже Слово, коли ми його приймаємо до свого серця, до свого розуму. Я колись говорив для нас, що найдовша дорога – це від розуму до серця. Розумом ми можемо погоджуватися на ту чи іншу інформацію.
Але серце не торкається серця. А от вже коли торкнулося серця, пам'ятаєте вислів такий? Серцю не прикажеш. Задаєш питання, а де ж розум? В серці горить. Який там розум? В серці горить. Воно в серце попало. Боже Слово, коли ми приймаємо його в своє серце, воно може зробити нас мудрими, може нас привести до спасіння через віру в Ісуса Христа. Далі Павло говорить 16 віршом, усе Писання Богонатхненне. Про що йде мова? Писання Богонатхненне. Хто знає, скільки книг в Біблії? 66. Біблія поділяється на два заповіти. Старий заповіт 39 книг і Новий заповіт 27 книг. Біблія писалася на протязі 1600 років. Більше ніж 40 авторів різних професій, різних категорій населення. І Біблія не суперечить. Хоча писалася 1600 років приблизно. Чому? Бо за своїм словом стоїть Бог. Коли ми читаємо післання апостола Петра, другий розділ, друге післання Петра, перший розділ з 19 віршу, то Петро говорить в своєму післанні: ми маємо непорушне пророче слово. Ви добре робите, звертаючись, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення. Адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. І виникає питання, хто ж писав Біблію, оці 40 авторів, ким вони були? Вони були мужами, натхненними Святим Духом. Людина, натхненна Святим Духом. Кажуть в народі, муза прийшла. Як пишуться вірші? Звідки приходить натхнення?
Бог дає, правда? Певні таланти, певні спосібності, певні здібності. І ми потім читаємо вірші, і ми захоплюємося віршами. За Божим Словом стоїть Господь. Археологічні розкопки, вони підтверджують, що Біблія – це істинна книга, що Біблія є непорушною книгою. І хтось каже, а хто там знає, що написано в тій Біблії? Боже Слово, воно є правдиве. Чому? Бо воно є богонатхненним Словом. І писали люди під натхненням Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Коли ми далі читаємо цей текст післання до Тимофія, апостол каже, усе Писання богонатхненне і корисне. Для чого корисне Боже Слово? І Павло перераховує для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконалою, на всяке добре діло готова. Чи ми можемо приміняти Боже Слово в нашому житті? Чи ми приміняємо його? Боже Слово корисне для навчання. Біблія говорить про різні ситуації. Біблія дає багато мудрих речей, але їх потрібно прийняти серцем. Їх потрібно прийняти в своє життя. Пам'ятаєте п'ята заповідь? Хороша, мудра заповідь. Шануй свого батька та матір свою. Чому потрібно шанувати своїх батьків? Щоб добре тобі було на цій землі. Щоб ти був довголітній. Заповідь з обітницею. А якщо не шанувати? І ми сьогодні можемо дивитись на покоління дітей, внуків, які не шанують своїх батьків, своїх старших. Немає пошани. Ми задаємось питання, а чому так стало непросто жити? Чому така несправедливість? Немає пошани. Люди відкинули Боже Слово. Люди не звертаються до Божого Слова. Сьогодні люди вчаться від філософів. Сьогодні люди вчаться від різних, різних людей. Але Боже Слово відкидають. Боже Слово корисне для навчання, для докору.
І далі, коли ми читаємо це саме Боже Слово, мене виникає питання, а нам подобається, коли нас докоряють, упрікають, звинувачують. І дивіться, Боже Слово каже, ціль докору має бути любов від чистого серця. А якщо твоя ціль докору інша, не любов, не берись докоряти. Не берись когось звинувачувати в тих чи інших ситуаціях, в тих чи інших питаннях. Ціль докору – любов від чистого серця. Для виправлення. Чи є нам в чому виправлятися? Чи ми вже досконалі? Однозначно, правда? Дуже багато в чому потрібно виправлятися. І Боже Слово дає нам поради, де і в чому нам виправитись. Для виховання в праведності. Коли ми купляємо практично любий електроприлад, що до нього йде в коробці? Інструкція. У вас були такі моменти, ви щось купили, зібрали, а воно не працює. Я пам'ятаю, ми купили дитяче ліжко. Не електроприлад, правда? Дитяче ліжко. І жінка каже, знайди інструкцію. Та що та інструкція? Що я з деревом не працював? Кусок тієї фанери зараз зберемо, скрутимо. Зібрали, скрутили. Багато деталей лишніх. Давай шукати інструкцію. Коли знайшли інструкцію, а там все прописано. Перше, друге, п'яте, десяте. І коли зібрали все по інструкції, підходить. Так і в нашому житті, дорогоцінні. Ми кажемо, а що та Біблія? Біблія може нас виховати, Біблія може дати нам інструкцію, як війти в Боже Царство. Без інструкції, без Божого Слова ми не війдемо в Боже Царство. Скажіть, хто їздить на автомобілях, ви прийшли, сіли і зразу поїхали? Чи, можливо, був процес навчання? Був певний процес підготовки. Можливо, когось тато садив на коліна і вчив. А хтось сам хапався за руль. Я пам'ятаю, як я сів братову машину, треба було 2 метри від'їхати.
І неприємна ситуація. Педалі перепутав. Всього-навсього. Я не знав, де яка. Мені ніхто не сказав 12 років. Я поспішив, я думав, я вже щось знаю. Неприємно. Люди прожили все життя і можуть не знати, як потрібно прожити його, бо жили без інструкції. Павло говорить, проповідуй слово. І третім віршем каже, бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвертати вуха від істини та схилятися до небилиць. Чи багато людей люблять слухати Боже Слово? Небагато. А якби сьогодні приїхав якийсь актор, комік, скільки було б людей? Багато, правда? І колись на стадіонах, на площадях збиралися, бо приїжджали актори, які просто смішили людей. І всім було весело, і всі сміялися. І всі були готові платити гроші великі, тільки щоб вживу побачити, почути і разом посміятися. На превеликий жаль, сьогодні є церкви, які кажуть, можеш пити, можеш курити, чуть-чуть, небагато. Можеш і зміняти, можеш багато-багато речей робити. Спасіння по вірі, незалежно, які твої діла. І перекручують Боже Писання. Вибирають те, що для них потрібно, уводять в заблудження людей. І люди відвертають своє серце і своє вухо від слухання Божого Слова, вибирають собі вчителів. Скажіть, будь ласка, коли ми слухаємо Боже Слово, що воно робить з нашим життям і з нашим серцем? Змінює. Коли ми читаємо післання до євреїв, 4 розділ, з 12 віршу, апостол каже, адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця.
Що робить Боже Слово? Проникає і судить. Інколи нам ніхто з людей не сказав, але коли ми просто читаємо Боже Слово, якщо ми його читаємо, воно наставляє нас, воно проникає до нашого розуму, проникає до нашого серця і дає нам поради, як нам правильно поступати. Ми прийшли в зібрання, почули Боже Слово, ми пішли додому, стали займатися своїми справами, і тут якась ситуація. І ми згадуємо, а проповідувалось то ось так, а говорилось то ось так Боже Слово. І ми робимо вибір – робити чи не робити, приймати чи не приймати. Боже Слово живе і діяльне. Воно працює, дорогоцінні. Боже Слово не проходить намарно. Інколи ми допускаємо собі таку думку, а можливо намарно проповідується Боже Слово. Не намарно, не даремно, бо Боже Слово робить свою працю. Колись один чоловік сказав, коли ми прийдемо в Боже Царство, то ми здивуємось деяким речам. Ми там не зустрінемо тих людей, кого сподівались зустріти. І зустрінемо тих людей, кого не сподівались. Людина, чуючи Боже Слово, можливо, в останній момент свого життя вона згадає те Слово і покличе до Бога, і Бог милостивий дасть спасіння. Але якщо я чую Боже Слово, я здоровий, маю силу, маю енергію і тішу себе думкою, а ось в останній момент я покличу, і Бог дасть спасіння. Ми можемо обманутися, дорогоцінні. Ми можемо не встигнути, знати і не встигнути. Ми можемо бути обманутими. Але Боже Слово живе і діяльне. Воно проникає і робить свою працю в нашому житті і в нашому серці. І я знаю, що є такі моменти, коли ми чуємо Боже Слово. І наше серце запалюється. І поки ми в зібранні, ми вже приймаємо певні рішення і самі собі твердимо, все, я буду робити те й інше, я буду ось так жити. Але ви знаєте, що є той, який не спить і не дрімає. Є ще дьявол, який так, як і колись, прийшов до Єви і сказав, а чи правду сказав Бог? А чи то правдиве ти слово почув, почула? А чи ти тверде рішення ти прийняв в своєму серці, в своєму житті? І Єва почала спілкування із дьяволом.
І пам'ятаєте, чим все закінчилося? Бог вигнав з раю. Все людство загинуло в Адамі. Перший непослух. Люди засумнівалися в правдивості Божого Слова. Що відбувається в твоєму житті, дорогий друже, коли твого серця торкається Господь, коли твого серця торкається Дух Святий, і ти готовий прийняти рішення, ти готовий відгукнутися на поклик Божий. Коли ми читаємо Післання до євреїв, 4 розділ, з 2 віршу, апостол каже ще одні слова. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Адже ми, як і вони, чули добру звістку, але для когось це слово не принесло користі, бо не слухали з вірою. Мені хочеться задати питання, дорогоцінні, чи я слухаю це Боже Слово з вірою, чи я його приймаю в своє серце. Дивіться, що далі говорить Писання. Ми, які повірили, входимо до відпочинку, як Він приповістив. Ми, які повірили, ми входимо до Його відпочинку. І Господь каже, а як Він приповістив, я присягнувся у моєму гніві, що не війдуть до мого відпочинку, хоча діла його були закінчені при створенні світу. Ті, які не прийняли його слово. Бог поклявся в своєму гніві, що не війдуть в його відпочинок. Всього-навсього. Повірити Боже Слово, прийняти в своє серце, ввійти в Божий відпочинок, чи чуючи Боже Слово, повірити словам дьявола і в кінечному результаті не війти в Боже Царство. Дорогоцінні, хай Господь нас усіх рясно благословить. Правдиве Боже Слово, євангельське Слово, воно проповідується. Що зробиш ти з тим Словом? Ти його приймеш, збережеш в своєму серці, чи ти знехтуєш ним і відкинеш? Вибір за кожним із нас. Ми зараз встанемо для молитви. Ми щиро подякуємо Богові, що Слово Боже лунає, Слово спасіння Його сповіщається. І Бог пропонує: прийми моє Слово, ввійди в мій відпочинок, і будеш мати мир, будеш мати благословіння, будеш мати надію на вічність. Хай Бог нас всіх благословить. Отець, ми дякуємо Тобі За добрий час, який маємо, за ласку, любов Твою, за те, що Слово Твоє звіщається, Євангеліє проповідується. Хвала Тобі, наш Господь. Я молю Тебе, Отче, благослови, благослови нас, слухачів Твого Слова, щоб ми приймали його в своє серце, в своє життя і виконували. Я молю Тебе, Отче, з миром Твоїм відпусти нас, бережи нас, щоб нам вірити в істинність Твого Слова, Господь. Дякуємо Тобі за всі Твої милості і блага і прошу Тебе, будь надалі із нами. Прославлений, возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.